Всім вітанечкою! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний рецепт з м'яса. М'ясо у мене свинина. Чоловік мені нарізав на ось такі стейки. Тепер я беру ніж. Мені треба його ось так надрізати. І так. Поступаємо з кожним шматочком. Тут у мене трішки більш кілограма, кіло триста, ось так. І перекладаю ось таку глибоку миску. Далі додаю чайну ложку солі. Додаю сушений чесник півчайно ложечки. Паприку чайну ложку я додавала в капчину і трішки чорного меленого перцю. І додаю три чайні ложки. томатної пасти і заливаємо водою, перемішуємо все. Накриваємо кришечкою і даємо постояти це так І даємо постояти десь 30-45 хвилин. Для того, щоб м'ясо добре просочилось, промаринувалося. Обов'язково накривайте чимось або може пакетиком, або фольгою, будь-чим, або тарілочкою, що в кого є. Поки м'ясо маринується, займуся жаркою. за Тут у мене 2,5 цибульки, 2,5 штучки цибульки. Я її ось так дрібненько нарізала. На сковорідку я налила олії расительного масла. по-русскому. Сюди викладаю цибулю, ось таку невеличку морквинку, натираю на крупній терці. І викладаю сюди в пательню моркву. Газ я трішки уменшаю. Це все треба перемішати і хай воно тушкується, підсмажується. На невеличкому вогнику. Вимиті грибочки, у мене шампіньйони, нарізаємо кругляшками. Ну або як вам подобається. Я отак нарізаю. Шампіньйонів у мене 410 грамів. Так що майте на увазі. Викладаю шампіньйони до цибулі та моркви. І все треба добренько перемішати. Начинку, нашу піджарку теж треба трішки підсолити. І знову перемішати. Якщо сухеньке, то. Треба трішки додати олійки. Кришкою я не накриваю. Хай так воно прожарюється. По времені тушкуємо десь хвилин 10, поки грибочки не стануть такі м'якенькі. Окремо нарізаю два ось таких помідорки. Тут у мене 500 грамів. Помідорки рожеві. Це теж йде в начинку, тільки не в сковорідку. а я далі розповім, що я буду робити. Ну, такі ось невеличкі кубики середні. Оцей ось саморобний ніж найкращий за всі мої ножі. У мене тих ножів, мабуть, штук 20. Він так легко відрізає оці жопки. Все так легко нарізається. А тим ножем трудновато. Ось так. Тепер беру фольгу, кладу піалку і ось так. Формую ось таку корзиночку із фольги. Викладаю на ско. Те, що у нас воно маринувалося. Ось оце. Далі викладаю на противень. Так, це треба, мабуть, відрізати добренку прижимаю. Виймаю, кладу м'яско. Якщо кусочки такі маленькі, то можна покласти і два. Десь. Викладаю розрізами вверх. Ось так. Потім ось так викладаю начинку на м'язку. Десь по одній столовій ложці на шматочок можна трішки більше. Начинки у мене тут дуже багато. Ось дивіться скільки начинки. У ну, мене ще, не... ще ось залишилось трішки м'язка. Потім зверху викладаю помідорки. Ті, що ми нарізали. Отак, ну, так, поекономній, щоб хватило на все м'ясо. Ну і цю красоту відправляю в духовку, розігріту, розігріту до 180 градусів десь на хвилин 40-45. Тому що це свинина. Відправляю, а потім, коли це воно приготується, ось у мене є сир. Я натру сир зверху і потім ще поставлю десь на хвилин 5, щоб сир розплавився. Поки м'ясо запікається в духовці, натру сир. Десь отак буде достатньо сир натираю на крупній терці. Просто все підготую, заздалегідь, все. Так, ось я стільки натерла сир, хай стоїть. Тут я не знаю, грамів 150, я думаю, вистачить. Пішли? Я відпошу, пішли. Так, пройшло трішки більше, ніж 45 хвилин, м'ясо вже приготувалося, посипаємо сиром і ставимо ще десь на хвилин 5. Ось така смакота. Дуже смачний і простий рецепт. Можна на любі свята, на любі випадки життя. На день народження, на Новий рік. Ну, в общем, чоловікові на роботу можна також готувати. Все дуже легко, просто готується і швидко. Так, пробуємо м'язком. Смакота. Вилки не знайшлося, виделки? Все приготувалося дуже смачно. Готуйте на здоров'я з любов'ю, Всього вам найкращого, хай щастить. До побачення.